«Оскар 2024». Коломийський ліцей номер 9 та його філії номер 6 та номер 10 провели свято обдарованості. Його організували вже в 14-те. На заході підводять підсумки навчального року, що минає. Традиційно нагороди, грамоти та подяки отримують найкращі учні та вчителі, які спільно досягли суттєвих успіхів.
Антон Триф'янчин та Іван Максимчук – одні із кращих учнів Коломийського ліцею номер 9. Хлопці стали призерами всеукраїнського етапу Малої академії наук. Вони презентували інноваційні наукові проєкти і здобули призові місця.
Під час навчання в 11 класі найбільшим моїм здобутком це була призове місце на всеукраїнському конкурсі МАН. Це було дуже напружено, перед тим був також і обласний етап. І серед великої конкуренції це друге місце. Це дуже великий результат, оскільки це величезна була робота для мене. Також були призове місце на обласному етапі Олімпіади з фізики. Це теж досить велика робота. Відчувається як підтримка всієї школи заради тебе. Це підтримка і вчителів, і рідних, і друзів, і найголовніше – це вашого наукового керівника, особисто для мене, так? Навіть якщо це просто грамота, це вона має дуже велике значення моральної підтримки для нас.
В мене впродовж останніх 3 років призові місця на обласній олімпіаді з інформатики, економіки і МАН теж останніх 2 роки. Цьогоріч мені вдалося на МАН вийти далі, ніж обласний етап, пройти на всеукраїнський і взяти там теж призове місце. Я зайняв третє місце на всеукраїнському етапі МАНу. Потрібно спершу, щоб була якась хороша ідея, яка дійсно вагома, а потім цю ідею потрібно гарно описати, і найважче це, мабуть, що втілити її в життя. Зробити, щоб воно все працювало, врахувати всі деталі, щоб все було точно, і потім ще це все захистити. Все почалось, мабуть, що з мого класу десь шостого, саме через це свято, цей «Оскар», гордість нашого ліцею, яке для мене завжди було стимулом. Типу, от я хочу вийти на сцену, я хочу взяти ту грамоту, я хочу взяти того «Оскара», я хочу, щоб мене відзначили, і це завжди стимулювало йти далі, розвиватись і працювати над собою.
Талановиті ліцеїсти писали свої наукові роботи під керівництвом вчительки фізики Галини Гургули. Вона каже, для педагога найвище визнання – це коли успіхів досягають школярі. Це показник роботи і учня, і вчителя.
Особливо для мене приємно, коли нагороди отримують мої учні. І цього року, в мене кожного року є багато переможців, але цього року я дуже горджуся тим, що мої два випускники, одинадцятикласники, цього року отримали призові місця на всеукраїнському конкурсі захисту Малої академії наук. Це Іван Максимчук і Антон Троф'янчин. Це неймовірна праця цих дітей. І я вважаю, що таке визнання – це найменше, що може зробити школа для цих дітей.
Особливо в такий важкий час, коли було того року, бо це не робота одного року, це робота від 7 класу. І того року, коли відключали і світло, і попередній ковідний рік, робота не припинялася. І дійсно це важка праця цих дітей, їхня мотивація, їхній креатив і все.
Підтримати дітей та порадіти за них прийшли й батьки, кажуть, пишаються їхніми досягненнями і певні, сучасну молодь чекає перспективне майбутнє у нашій вільній Україні.
Для дитини я вважаю, що це свято, це нагородження, воно потрібне, тому що це мотивує, це в такий нелегкий час говорить дитині про те, що треба працювати, треба досягати якихось певних висот, перш за все для держави. І для мене, як для мами, це гордість, це моя надія, це впевненість в завтрашньому дні для нашої держави, для нас, як батьків.
Я дуже пишаюся і я дуже вдячна всім нашим вчителям, тому що у нас дуже професійна команда вчителів, починаючи, напевно, від першої вчительки, а тим більше вчителі математики, фізики, ну, дуже такі емоції.
Щорічно Коломийський ліцей номер 9 організовує свято обдарованості «Оскар». Цей захід має на меті відзначити школярів, які отримали перемоги на олімпіадах, у Малій академії наук, мають спортивні та творчі досягнення. Важливу роль в цьому відіграє впровадження нової української школи, адже це насамперед розвиток творчих здібностей дитини, вважає керівниця ліцею номер 9 Ганна Пасічна.
Говорити сьогодні про ті всі досягнення – це надзвичайно багато, тому що більше 100 призових місць на олімпіадах 2-3 рівня, 15 перемог на Малій академії і 2 перемоги на всеукраїнському рівні. Ну, а таких творчих конкурсів це так багато, що неможливо навіть сьогодні перерахувати, тому що діти захищають честь ліцею, міста Коломиї, України, навіть за межами України. Це і різні творчі конкурси і в Парижі, у Франції, і в Італії, і в Словаччині, і в Польщі. І сьогодні ми і спортивні змагання всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. І сьогодні ми хочемо дітей нагородити. Ми сьогодні хочемо справді подякувати Збройним силам України, адже завдячуючи їм, ми можемо навчатися не дистанційно, а очно тут у місті Коломиї. Ми можемо розвивати таланти наших дітей, і ми можемо справді проводити таке свято.
До слова, учні Коломийського ліцею номер 9 та його 6 і 10 філії разом з батьками і вчителями активно волонтерять із перших днів війни. Для наших захисників вони передали автівки, дрони, тепловізор, комп'ютер.